Пісня "Час рікою пливе". Можна співати в два голоси. Зараз я заспіваю другим голосом. Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе край дороги, довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було годі. Довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було годі. Ти висока струнка, в тебе руса коса, в тебе очі сумні, невеселі, а уста вже не ті, не солодкі такі. Хто ж, скажи, цілував їх крім мене, а уста вже не ті, не солодкі такі. Хто ж, скажи, цілував їх без мене?